Дитинство – це найщасливіший період життя людини, але, на жаль, не всі можуть насолодитись їм повноцінно. Знайомтесь, це Марійка. У дві тисячі восьмому році вона з'явилась на світ, але не такою, як усі.
З того часу нам поставили важкий діагноз Д Ц П і почали ми лікуватися, їздити повсюди.
Лікарі говорять, що дівчинка буде ходити, але для цього потрібно проходити реабілітацію через кожних два-три місяці. В родині Болдирєвих двоє дітей, працює один чоловік і коштів зовсім ні на що не вистачає. Батьки Марійки неодноразово зверталися за фінансовою допомогою до влади, але так її і не отримували. Про те, що народний депутат України Антон Яценко допомагає в лікуванні хворих діточок, родина дізналася через знайомих.
Звернулися в дві тисячі тринадцятому році до Антона Володимировича Яценко за допомогою, так як коштів вже не було возити донечку на реабілітацію. І, звичайно, він нам допоміг і допомагає по цей день. Оплачує нам лікування Маші.
Антон Яценко забезпечив фінансування лікування дитини в міжнародній клініці реабілітації за методом Козявкіна в Трускавці, а також в медичному центрі фізичної терапії «Іново» у Львові.
Ми дуже йому вдячні, наша сім'я, за його добре серце, за те, що він не байдужий до таких діток, як у нас. Дуже вам велике спасибі.
Таких історій сотні, але, на жаль, негаразди зі здоров'ям дітей майже повністю не турбують владу в сьогодення. Дуже часто батьки хворої дитини залишаються сам на сам із серйозними проблемами. Так сталося і в родині Полюх. двадцять років тому в родині Валентини та Івана Полюх народилася дівчинка, якій лікарі поставили діагноз двобічне незрощення верхньої губи, твердого та м'якого піднебіння, вторинна деформація верхньої губи та носа, протрузія резцової кістки. Дівчина тяжко хворіє, перенесла вже п'ятнадцять операцій, перша з яких відбулась у шестимісячному віці.
Коли я її народила і вперше я її побачила, у мене був шок. У мене був шок від того, що в мене така дитина і народилась.
Родина в розпачі, гроші в сімейному бюджеті зовсім закінчилися, а борги починали з кожним днем зростати. Відчайдушна матір була змушена звертатися до державних структур за фінансовою допомогою, але з часом зрозуміла, що це марно.
Сейчас такое сложное время, что денег даже не хватает ни на что, а тем более, если, если идет речь о ребенке, который больной с рождения.
Єдиним, хто відгукнувся на крик про допомогу убитої горем матері, був народний депутат України Антон Яценко. Дізнавшись про хворобу Тетяни, він одразу вжив відповідних заходів, профінансував чергову операцію, забезпечив всіма необхідними ліками, а також гуманітарною допомогою.
Я обратилась к Антону. Конечно, мне посоветовали люди это сделать, которым он помог.
У Тетяни попереду складний шлях, адже невідомо, скільки ще операцій їй потрібно буде перенести. Але народний депутат України Антон Яценко завжди готовий допомогти.
Хотим выразить Антону и его команде очень большую благодарность от нашей семьи, что вот такой столь тяжелый час и время, в которое сейчас в Украине, он не отказал нам, он на первую нашу просьбу обратился и вот реально помог моему ребенку.
Антон Яценко не тільки допомагає хворим діткам, а й також піклується про здоров'я черкащан в цілому. За його сприяння вже другий рік в Христинівці працює безкоштовний діагностичний центр, а також нещодавно відбулось відкриття другого безкоштовного діагностичного центру, що знаходиться в Умані і працює на постійній основі сім днів на тиждень. Тепер кожен житель Черкащини має змогу пройти якісне, безкоштовне обстеження.